На зв'язку з нашою студією Олексій Леонов, народний депутат України, член Комітету з питань фінансів та митної політики. Пане Леонов, доброго дня.
Вітаємо.
Вітаю вас.
Отже, на вашу думку, в чому провідна мета плану перемоги, які реальні інструменти досягнення цієї мети в цей план закладені?
Дякую за запитання. Ви знаєте, президент дуже чітко сформулював мету плану перемоги – це посилення України, щоб закінчити війну на справедливих для нашої країни умовах. Тому я вважаю, що це документ дуже таки надзвичайної ваги, і він повинен мобілізувати наших партнерів та консолідувати наше суспільство на шляху до справедливого миру. І цю консолідацію ми побачили після презентації Верховної Раді, після того, як всі фракції були об'єднані навколо цього документу і підтримали його. Якщо ми запитаємо, що ми розуміємо під справедливим миром, на мою думку, ворог має визнати свою поразку та заплатити за все, а українці повинні отримати можливість повернутися до своїх домівок, і безпека має бути гарантованою, щоб не виникало жодних сумнівів у перспективах нашої країни вподалі. Що стосується інструментів, ну, на сьогодні дуже багато зроблено президентом та його командою для того, щоб ми мали дійсно таку серйозну міжнародну підтримку. І план перемоги було представлено на засіданні Ради Європи, ви про це сказали, і була закрита зустріч з нашими союзниками. Більшість, нам, я знаю, що підтримала план перемоги. Це можна побачити і у висновках Ради Європи по Україні. І в цьому документі підтверджено непохитні зобов'язання Європейського Союзу надавати Україні та його народу допомогу. І найголовніша фраза цього документу, що Росія не має ніколи перемогти. Відбулася також зустріч на засіданні Ради Україна-НАТО на рівні міністрів оборони та за участі нашого президента. І було наголошено, що Україна розраховує отримати обіцяну фінансову допомогу з боку Альянсу на загальну суму в розмірі 40 мільярдів євро. Це має статись до наступного саміту НАТО в Гаазі, тобто до червня 2025 року. І також ми дуже вдячні за це нашим партнерам і за підтримку. Ну і завдяки роботі президента ми також маємо підтримку і з боку голови Європейської комісії, яка говорить про те, що всі пункти, які залежать саме від неї, вона повністю підтримує. Тому мобілізація наших партнерів для виконання плану перемоги вже розпочалась, і попереду дуже дійсно важка та копітка робота, нам потрібно її зробити. Але найголовніше, ще раз хочу повторити, це консолідація саме суспільства, яка повинна підтримати цю роботу в нашій державі, всередині нашої держави.
Пане Леонов, в Україні є формула мира, тепер ще є й план перемоги. Як вони поєднуються?
Так, насправді це дуже важливе питання, і воно вже обговорюється. Насправді ці документи, вони поєднані між собою спільною метою забезпечити Україні сильну позицію у чесній дипломатії. І план перемоги за визначенням нашого президента є мостом до реалізації формули миру, до реалізації глобального саміту миру, де Україна повинна отримати гідний справедливий мир за рахунок чесної дипломатії. Україна, ви пам'ятаєте, працює над імплементацією формули миру з листопада 2022 року, відтоді, коли президент Зеленський вперше представив її на саміті групи G20, і вона має 10 важливих пунктів, які дозволяють добитись стійкого та справедливого миру в Україні. І саме тому її вже сьогодні підтримує майже 100 країн світу. Зараз вже можна сказати, що ми на порозі фінальних рішень по цій формулі миру. І на початку листопаду завдяки роботі президентської команди Україна буде готова до презентації підсумкового документу. Однак ми маємо бути свідомі, що необхідні умови для початку результативних переговорів дає тільки реалізація плану перемоги. Росія має втратити всі шанси на перемогу на полі бою, і тільки це стане дієвим примусом до чесної дипломатії за її участі і створить передумови для досягнення справедливого миру для України. Тому ще раз повторюсь, вдячний команді президента за плідну роботу і вважаю, що сьогодні одним з головних пунктів є саме консолідація нашого суспільства.
Дякуємо. Олексій Леонов, народний депутат України, член комітету з питань фінансів та митної політики, був з нами на прямому відеозв'язку.